Вітаю вас, мої любі дітлахи! Думаю, що у кожного із вас вдома є іграшковий посуд, яким ви полюбляєте гратися, розкладати його, годувати ляльок. Ви знаєте, що посуд буває різний: пластиковий одноразовий, плетений, керамічний, виготовлений із глини, дерев'яний, а також металевий. А давайте ми сьогодні з вами зробимо посуд. А який? Подивіться. Діти, ми сьогодні з вами зробимо посуд для наших маленьких іграшок. У вас теж, напевно, вдома є такі. І кришечки нам знадобляться для того, щоб його виготовити. І, звичайно, пластилін. Оця кришка велика, пласка, буде у нас сковорідкою. Що їй не вистачає, діти? Ну, звичайно, ручки, за яку її будемо тримати. Оця трошки менша кришка зеленого кольору буде у нас каструлею. Їй теж треба зробити ручки. І, звичайно, ручки потрібні для оцих маленьких двох кришечок червоного кольору. Це будуть дві чашечки для чаю. Починаємо ліпити. Давайте почнемо з того, що зробимо чашки. Візьмемо пластилін червоного кольору, трошечки розімнемо його у долоньках, щоб він став м'який. І тепер, подивіться, його треба розділити на дві частинки, просто ось так поділити на дві частинки. І скачати кожну частинку ось так між долоньками у довгу качалочку, паличку. Ось так розкочуємо, натискаємо. І ось у нас вийшла одна тоненька паличка. Давайте ми її покладемо. І з другого шматочка пластиліну так само, ось так між долоньками, прямими рухами вперед-назад, ось так ми зробимо іще одну качалочку, іще одну паличку. І тепер ми зробимо ручки для наших чашок. Подивіться, як ми зробимо. Ось так приліпимо вгорі. Ось у нас ніби хвостик. А потім згинаємо нашу паличку і приліпляємо внизу. І ось, подивіться, у нас уже вийшла чашечка. Я можу її навіть потримати.
Так само робимо і іншу чашечку. Ручку до неї приліпляємо ось так вгору, наша паличка дивиться, подивіться. А потім ми її згинаємо і приліпляємо внизу. І ось у нас і друга чашечка вже готова. Чашки для наших іграшок готові. Тепер нам потрібно зробити каструлю. Для того, щоб її зробити, нам теж потрібен пластилін зеленого кольору. Теж його трошечки розминаємо і розділяємо на дві частинки. Розкочуємо між долоньками, але не дуже довгу паличку робимо, ось таку. І другу частинку теж розкочуємо між долоньками і теж робимо не дуже довгу паличку. І тепер ми приліпляємо нашу ручку тільки ось так з одного боку згинаємо і з іншого боку приліпляємо, вигинаємо і примазуємо другу частинку. Подивіться, ось у нас вже вийшла каструля з ручками. І залишилась у нас сковорода. Для неї потрібен жовтий пластилін. Ми його теж розминаємо ось так в долоньках. І розкочуємо між долоньками у довгу таку товстеньку паличку. Якщо комусь незручно або важко, то можна розкачати на столі. Але підкласти треба дощечку, щоб стіл був чистенький. І знову іще розкачати. Потім треба трошечки її сплющити, щоб ручка наша була пласка, і приліпити її ось таким чином. Подивіться, діти, спочатку в кришечку встромити нашу ручку, а потім вигнути її ось таким чином. І ось у нас готова ручка і готова сковорода. Погляньте, діти, декілька кришечок, трошечки пластиліну, і у нас готовий посуд для наших маленьких іграшок. Вони можуть уже зварити собі суп або борщик, посмажити картопельку або котлетки і випити чай із чашечок. Можете вдома зробити своїм іграшкам ось такий посуд.